Доброго дня, друзі! Команда «Наша справа» сьогодні у селі Липці Харківської області. Ми привезли гуманітарну допомогу. Це продуктові набори на тисячу бенефіціарів. І прямо зараз я вам покажу, як все происходить наживо. Люди очікують. Гуманітарна допомога надається за фінансової підтримки Міжнародної гуманітарної організації «Актед» та ЮСЕЙД. Люди реєструються за списками та отримують продуктові набори, які складаються з дванадцяти продуктів, а саме це олія, крупи рис та гречка, борошно, цукор, кукурудза, чай, згущене молоко та м'ясні консерви.
Вова!
Черга. І наші хлопці працюють з самого ранку. Будь ласка, отримуватись десь. Десь. Підходьте до хлопців, давайте. Нічого не, ні, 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 ви отримаєте, я знімаю.